Центральна виборча комісія оприлюднила нові дані щодо явки виборців. Станом на шістнадцяту годину активність складала понад двадцять п'ять відсотків. Грубих порушень під час перебігу дня голосування не зафіксовано, повідомили під час брифінгу представники міжфракційного депутатського об'єднання «Депутатський контроль».
Парламентар, не дивлячись на те,
Нами поки що зафіксоване порушення більше щодо того, що перешкоджали роботи соціологів, соціологічної кампанії «Социс». Чомусь, коли заважали проводити соціологічне опитування, не втручалася міліція. Я намагався вже двічі, поліція, зв'язатися з начальником обласного О В Д Альохіним, але він десь дивним чином чомусь не відповідає, то я думаю, що ми з колегами зараз нанесемо йому візит і запитаємо, чому міліція не виконує свої обов'язки.
Серед правопорушень спроба виборцем винести бюлетень. Біля штабу одного з кандидатів помітили двісті студентів, на автомобілях яких номери різних регіонів. Крім того, зафіксовані факти підвозу продуктових наборів на дільничній виборчій комісії в мікрорайонах Подусівка та Шерстянка.
в законі України нічого взагалі не прописано про таку річ, як харчування. Я е, неодноразово приймав участь у різних передвиборчих кампаніях, і основним завданням, я знаю, що кандидата, який себе поважає, чи взагалі волонтера, чи я, я був представником громадської організації, наше основне завдання було зробити так, щоб в дійсності е, ті, хто працює в дільничних виборчих комісіях, а вони, як правило, заходять на сутки, то, вибачте мені, а, а інколи на двоє, в дві тисячі шостому році це було по троє, по четверо суток, вибачте мені, то зрозуміло, звичайна проста людина просто без харчування не зможе витримати. Ну, я, наприклад, навіть не розумію, навіщо таке робити.
Протягом дня до міжфракційного депутатського об'єднання надходила інформація про втручання у виборчий процес окремих народних депутатів та їх спроби тиснути на правоохоронні органи.